Розпочнемо із ситуації на фронті. Зе Ес У, скориставшись нещодавніми контратаками росіян на заході Запорізької області, поступово просуваються уперед. Ну а на цих кадрах видовищна робота роти ударних Бе Пе Ел А сорок сьомої бригади. За добу бійці підсмажили чотири танки окупантів. На сході України тривають важкі бої, втім силам оборони вдається йти вперед. За даними Інституту вивчення війни, є рух до залізничної лінії на північ від Кліщіївки. Це сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Під Авдіївку Росія продовжує атакувати позиції наших військових та готується до нової хвилі штурмів.
Ми готуємося до того, що будуть знову ж таки штурмові дії, доволі сильні, доволі потужні. От, підготовлюємо людей, особовий склад, техніку і все інше для того, щоб зустрічати гідно нашого ворога.
Ворог продовжує обстрілювати українські території. Уночі окупанти атакували Полтавську, Дніпропетровську, Хмельницьку та Кіровоградську області. Внаслідок цього постраждали четверо людей. Одну доправили до лікарні. Під щільним вогнем росіян прифронтова Донеччина. По Костянтинівці окупанти вдарили градами та осколково-фугасними снарядами. Пошкоджені дванадцять житлових будинків, котельня та газогін. Курахівську громаду обстрілювали артилерією та касетними боєприпасами. Там поранення отримали двоє людей. У Білорусі перебувають близько двох тисяч російських військових. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Зокрема, до шестисот окупантів є на аеродромах Мозир та Зябрівка та майже півтори тисячі на радіотехнічних вузлах Барановичі та Вілейка. Тим часом у Херсоні викрили зрадницю, яка допомагала коригувати повітряні атаки на місто. Після обстрілів вона фіксувала місця прильотів та наслідків і відправляла ворогам так званий звіт. Жінка наводила ракети на критичні та соціальні об'єкти, житлові будинки і місця дислокації військ. Колаборантка сама вийшла на росіян, спілкувалася з ними через месенджер. За скоєне їй загрожує довічне ув'язнення.